Розвиток виробництва під час війни – це важке завдання, але так вийшло, що з середини 22-го року індустріальні парки в Україні отримали друге дихання завдяки релокації 1500 підприємств. У 2023 році приватні компанії та місцева влада ініціювали створення щонайменше 30 парків, але лише 13 було зареєстровано, тому проблем залишається багато. Найважливішим фактором, що робить індустріальний парк привабливим, є наявність готової інфраструктури та сервісів. Проте більшість індустріальних парків в Україні ще не готові приймати резидентів. Сьогодні дороги мають 61% парків. Енергопостачання, водопостачання та газопостачання забезпечено у 25-29% парків, а залізничні колії є тільки у 17%. Міністерство економіки повідомляє, що в Україні планується створення офісу з розвитку індустріальних парків, які готові виділити із державного бюджету 1 мільярд гривень на їх розвиток.